Віктор Леоненко – це одна з перших зірок незалежної України. Нове покоління вболівальників знають його як скандального футбольного експерта, який постійно критикує київське «Динамо» та й український футбол загалом. За його новим образом та епатажністю багато хто забуває про його недовгу, але яскраву ігрову кар'єру. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми пригадаємо футбольний шлях одного з найкращих бомбардирів в історії столичного клубу. Леоненко народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Тюмені. Футболом почав займатися в місцевій спортивній школі «Геолог», де й розпочав свої виступи як професійний гравець, дебютувавши за команду в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З раннього дитинства Віктор вболівав за київське «Динамо» та завжди мріяв за нього грати. Під час проходження військової служби він підписав попередній контракт з киянами та мав до них приєднатись після демобілізації. Але незабаром до нього завітали представники «Динамо Москва» та змусили його перейти в їхній клуб. За його словами, з футболом в нього могло і не скластись, якщо він відмовить. Думаю, ця ситуація нікого не здивує та є цілком нормальною для боліт. Провівши в команді один рік, він розробив план по втечі до Києва. Як все було, вже і сам Леоненко не пам'ятає. Але все зводиться до того, що під покровом ночі він завантажив свої речі в вантажівку на іноземних номерах, а сам на іншій машині з водієм відправився до столиці України. Нападник навіть встиг провести декілька матчів в чемпіонаті України, але усвідомивши, що сталося, московити подали скаргу ФІФА і футболіста відсторонили від ігор та був ризик отримати дворічну дискваліфікацію. Після довгих суперечок клуби все-таки змогли владнати свої розбіжності і кияни сплатили за Віктора один мільйон євро. Тому сезон дев'яносто два дев'яносто три він розпочав як повноцінний гравець команди. Також Леоненко отримав українське громадянство та одразу ж почав залучатись до ігор за національну команду. Цікаво, що форвард являється першим гравцем нашої збірної, який отримав червону картку. Це сталося в його дебютному матчі проти Угорщини. У своєму ж першому матчі в новому сезоні нападник зробив дубль ворота Кременя з Кременчука та одразу став улюбленцем вболівальників. Також можна відзначити його дубль ворота віденського «Рапіда», з яким «Динамо» зустрічалося в рамках кваліфікації до групового етапу Кубка УЄФА. В першому матчі кияни перемогли вдома один нуль, а на виїзді вже до завершення першого тайму горіли три нуль. Але два голи Віктора допомогли пройти австрійську команду за правилом виїзного голу. На жаль, в наступному раунді гол нападника не допоміг столичній команді пройти бельгійський Андерлехт. Хоча тільки влітку він отримав українське громадянство, за свій вдалий старт та дивовижні речі, які він творив на футбольному полі, Леоненко отримав звання найкращого гравця України тисяча дев'ятсот дев'яносто два. На екваторі чемпіонату форвард знизив свою результативність та забив лише один гол за п'ятнадцять матчів, але в останніх шести матчах повернув собі впевненість та забив десять голів. Також він відзначився голом в фіналі Кубка України проти Карпат. Кияни виграли з рахунком два один. За підсумками того розіграшу з шістнадцятьма голами Віктор зайняв друге місце в таблиці бомбардирів, відставши на один гол від Сергія Гусєва з Чорноморця. А «Динамо» завоювало золоті медалі в тому розіграші. В сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири Леоненко показав свій рівень і на міжнародній арені.
У рамках Ліги чемпіонів «Динамо» зустрічалось з Барселоною. В першому матчі кияни забили швидкий гол. Павло Шкапенко замкнув подачу Мізіна з правого флангу. Та на двадцять сьомій хвилині все той же Мізін зіграв рукою у своєму штрафному майданчику і отримав вилучення. А Рональд Куман холоднокровно реалізував удар з точки. Залишившись в десятьох, динамівці не здалися і, проявивши сильні лідерські якості, Леоненко оформив дубль ворота каталонців та показав усім, що він є форвардом світового рівня. І по завершенню року він знову отримав приз найкращому футболісту України. В чемпіонаті столична команда впевнено йшла до перемоги, а Віктор регулярно тішив вболівальників забитими м'ячами. У матчі проти Буковини він забив свій перший хет-трик у білосиній футболці. А в підсумку у нападника було п'ятнадцять голів у вищій лізі та третє місце у гонці бомбардирів. Сезон дев'яносто чотири дев'яносто п'ять виявився для «Динамо» невдалим на Євроарені. Вони потрапили в групу до Баварії, П С Ж та «Спартака», який був одним з найпринциповіших суперників тих років. В тому матчі Леоненко закріпив свій успіх серед фанатів білосиніх. Московити швидко відкрили рахунок, а до завершення першого тайму забили ще один, чим поставили під сумнів успіх господарів поля в цьому протистоянні. Але кияни розуміли, що просто не мають права програти перед домашніми трибунами. Леоненко так згадував, що творилося в роздягальні у перерві. Йожеф Сабо сидів повністю вбитий. Сказав, мовляв, добре більше не пропускати. До речі, це чи не єдиний матч, коли Йожеф Йожефович під час перерви мовчав. Зазвичай чашки кидав, стільці. Мене це тільки заохотило, і я просто попросив хлопців, давайте мені м'яч частіше. Камбек розпочав саме Віктор, забивши гол на початку другого тайму. А за п'ятнадцять хвилин до кінця основного часу він зрівняв рахунок. Точку в матчі поставив молодий нападник, який вийшов на заміну та вдало замкнув простріл з лівого флангу – Сергій Ребров. На жаль, це була єдина перемога киян в тій лізі чемпіонів. А після програного матчу Баварії головний тренер «Динамо» Йожеф Сабо публічно розкритикував Леоненка та розпочався довготривалий конфлікт, і жодна зі сторін не хотіла поступатися. Пізніше Сабо сказав в інтерв'ю: «Вітя був дуже хорошим футболістом, усе в нього було, удари з обох ніг, бачення поля, але характер просто жахливий. Адже кожен тренер хоче, щоб його команда була єдиним механізмом і ніхто в ній не виділявся, щоб вона грала, як того вимагає наставник». За підсумками тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Леоненко втретє підряд і востаннє отримав звання кращого футболіста України. Його команда знову здобула чемпіонство, а він зайняв третє місце в списку кращих бомбардирів, маючи в активі сімнадцять голів. Наступний сезон був зіпсований травмами. В усіх турнірах нападник провів лише сімнадцять матчів та забив шість голів. Сезон дев'яносто шість дев'яносто сім Віктор починав як основний гравець команди, та до повернення на тренерський пост легендарного Валерія Лобановського встиг провести тринадцять матчів і вразити ворота суперників п'ять разів. Більше Леоненко за головну команду киян не провів жодного матчу.
Є багато версій, чому саме вони не змогли спрацюватися, але скоріше за все це сталося через шкідливі звички нападника та через те, що Лобановський перш за все робив ставку на командну гру, вимагав виконувати всі його установки, та його тренування були одними з найжорсткіших серед всіх тренерів того часу. А Леоненко, будучи зіркою команди, хотів, щоб його виділяли серед інших, та й такі інтенсивні тренування були йому не до снаги. В підсумку він був переведений в «Динамо два» та продовжив свої виступи у першій лізі. Коментував це форвард так: «Я двічі їздив до Лобановського додому, намагався поговорити по душах, але не вийшло. Він сказав, будеш забивати два в кожному матчі, будеш грати. Але як це зробити, якщо навіть на заміну не випускав?» Ще більше розпалив вогонь конфлікту між нападником та керівництвом можливий перехід Леоненка в Кайзерслаутерн. Обидві сторони надають різні версії подій, тому ми можемо лише вислухати їх, а висновки зробити самі. Зі слів Леоненка, Григорій Суркіс попросив за мене багато грошей, які не зміг заплатити німецький клуб. У Кайзерслаутерна в той час будувався стадіон, і всі фінанси йшли на його реконструкцію. У підсумку замість мене взяли іншого футболіста. Я міг стати першим українцем, який виграв чемпіонат Німеччини, так як команда у тому сезоні стала чемпіоном. А Бернд Штанге, який очолював Дніпро з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий рік і допомагав форварду в цьому переході, розказав: «Я підводив його до Отто Рехагеля, який очолив Кайзерслаутерн. При мені Отто привітався з Віктором і запитав, як він ставиться до того, щоб перейти в команду. І знаєте, що Леоненко відповів? У мене є вимога, ви повинні надати мені будинок з більярдним залом. Коли Віктор відійшов, Отто мені категорично сказав: ні-ні-ні, мені не потрібен у команді більярдист, від якого до того ж запах цигарок. В сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім Віктор продовжив грати за «Динамо два» та навіть зіграв декілька матчів за третю команду, яка виступала у другій лізі. В наступному сезоні гравця було віддано в оренду до київського Ц С К А. Команда грала у вищій лізі, тому це було явно краще, ніж друга команда «Динамо», але там він вже не був схожий на себе. Останнім клубом для Леоненка стало Ужгородське Закарпаття. Пізніше ми будемо знати цю команду як Говерла, де він провів лише дев'ять матчів та зміг забити два голи. В січні дві тисячі другого він сказав, що його попросили покинути ужгородський клуб. Також на той момент в нього була травма, яку він довго лікував. Та через брак пропозицій у тридцять два роки Віктор вирішив завершити свою ігрову кар'єру. Після виходу на пенсію він працював телеведучим, коментатором та футбольним експертом. За свою медійну кар'єру він потрапляв у безліч скандалів, що явно вплинуло на те, як його сприймають вболівальники та глядачі. Як я сказав на початку, це була коротка кар'єра, але дуже яскрава. І за ті декілька років, коли він був найкращим футболістом України, Леоненко заслужив бути у залі слави нашого футболу.